Рівнянин Артем один раз на рік занурюється в ополонку. Традиційно робить він це у день Хрещення Господнього, який вже вдруге за новоюліанським календарем в Україні відзначають шостого січня.
Кожного разу це несподівано, якось по-новому. Е, ні, класно, чесно, воно того вартує. Ці емоції, та тим паче це свято. Тому ну, я єдиний раз це роблю в рік на, на Водохреще. Знак свята. Класно, це воно.
Артем зазначив, вірить, що на Водохреще вода очищає душу.
Вірю, вірю в Бога, тому це і роблю. Також ж був і принцип освячення Ісуса, коли ж вони повністю заходили в річку, і там молитву читали, їх окунали в водичку, тому якби повторюємо цей жест.
Разом з Артемом в ополонку занурюється Степан. Робить він це на Водохреще вже двадцять років.
Рекомендую всім, чесно. Такі відчуття пережити це, їх складно передати, їх треба відчути.
Занурюватися в ополонку медики радять тільки фізично підготовленим людям, а в Православній церкві України кажуть, що традиція не є древньою, а припису в українській церкві для завершення занурення у зимову воду не було.
Вона появилася вже більш в двадцятому столітті і зумовлена, от, я впевнений, тут більше із особливістю того, що людина от хотіла поєднуватися з природою таким цілим і по-особливому у день святого хрещення, можливо, навіть символічно зображаючи те хрещення, яке колись, власне, відбувалося.
За давнім звичаєм у цей день в українських храмах проводять урочисте богослужіння, за тим чин освячення води, який відбувається тільки напередодні та в день Богоявлення. Її прихожани набирають у власні тари і несуть у домівки. Їх, до слова, у цей день також освячують. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.